Доброго вечора, шановні друзі! Слава Україні! Героям слава! В ефірі випуск новин тижневик Кагарличчина. У ньому йтиметься традиційно про події минулого тижня в нашій громаді. Ми розповідатимемо про те, як живе, як працює, чим допомагає і як фронту Кагарличчина. Коротко про головне. Інформаційний блок про засідання оперативного штабу протягом минулого тижня. Відбулися позачергова та чергова сесія міської ради. Цьому передували засідання депутатських комісій. Про що йшлося під час прямого телефонного зв'язку жителів громади з її очільником. Про жнива в громаді також ітиметься у випуску. Новини з Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Відлуння свята Дня молоді. Служба 102 повідомляє. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. До вашої уваги інформаційний блок про засідання оперативного штабу 15, 17 та 19 серпня. Оперативний штаб 15 серпня проводив своє засідання в розширеному складі за участі старост сіл. Про свою роботу за пів року доповідали старости сіл Слобода Росавка Світлана Бакал, Сущани Василь Трохименко. Ось фрагменти їх виступів, де вони на початку наводять статистичні дані про свої села.
Слобода є одним із найбільших сіл у нашій громаді. Налічується 965 домогосподарств, у яких проживає 1561 житель. З них 273 дітей до 18 років. У селі проживає 6 дітей-сиріт, 5 дітей-інвалідів, 14 багатодітних сімей, в яких виховується 49 дітей, 26 учасників АТО і операції Об'єднаних сил. На території Росавки налічується 163 домогосподарства, у яких проживає 97 жителів, із них 14 дітей до 18 років.
Станом на 1.01.2022 року по селі Сущани налічується 322 домогосподарств, в яких проживає 73 жителі, з яких пенсіонерів 111, дітей шкільного та дошкільного віку 91, багатодітні сім'ї 7, дітей-інвалідів 4, діти, які знаходяться під опікою та піклуванням 3, сироти та напівсироти 8, одиноких матерів 3, ветерани праці 19, учасники бойових дій 8.
Директор центру зайнятості Світлана Нагірна повідомила, що перебування на обліку в центрі безробітних скорочено до 3 місяців, бо якщо більше, то кожен
Втрачає кваліфікацію свою, і ми їм пропонуємо будь-яку роботу робітничу. І за дві відмови знімаємо з обліку, якщо вони не йдуть працювати на робітничі.
Тобто, якщо навіть має вищу освіту, то ви пропонуєте.
Пропонуємо робітничі професії, тому що на даний час робітничі потрібні, і у нас є транспортна доступність і до Миронівки, і до Обухова, і до Києва. Але безробітні, ну як раніше,
Тоді скільки в нас сьогодні на обліку?
у нас зменшилося дуже, 178 зараз.
Ну, скільки сьогодні?
А треба нам до 150 зменшити, тому що немає коштів для виплати допомоги по безробіттю.
178. Ні.
Начальник відділу освіти Надія Амельченко повідомила про результати опитування батьків, яку форму навчання оберуть вони для своїх дітей – очну, змішану чи дистанційну. 58% за дистанційну. На оперативному штабі 17 серпня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта поділився гарною новиною. В мирний час це було б звичним закономірним явищем, а зараз про це не можна не згадати з оптимізмом.
Ми станом на вчора профінансували аванс повністю по всім установам. І сьогодні, я думаю, ми дофінансуємо ті, будемо так говорити, матеріальні ресурси і роботи, які зареєстровані, але сьогодні, я впевнений, ми їх дофінансуємо. Тому фінансовий ресурс є, є людський, є технічний, тільки все залежить від нас.
На оперативному штабі 19 серпня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта звернувся з пропозицією затвердити як рішення штабу звернення до керівників, у яких в підпорядкуванні є підвальні приміщення, укриття, забезпечити цілодобовий доступ до них, особливо тоді, коли лунає повітряна тривога.
Всі установи, всі підприємства, комунальні, приватний, ну не приватний, а будинки висотні, де є укриття, ми повинні з сьогоднішнього дня налагодити чергування, відкриття під час повітряних тривог. Всі вільний повинен бути доступ населення до всіх укриттів. Значить, Ми його опишемо як рішення нашого оперативного штабу. Є, по-перше, вимога, а по-друге, розпочали звертатись жителі про те, що укриття закриті і доступу немає. Як це зробити? Кожний керівник прийме рішення сам.
Кожен керівник призначає чергових на укриттях, а міська рада централізовано виготовить таблички, які вказуватимуть, де знаходиться бомбосховище. А ще очільник громади звернув увагу присутніх на випадках шахрайства. Шахраї обманним шляхом просять сільгоспвиробників перерахувати кошти для підтримки Збройних сил України. Роблять це, прикриваючись фальшивими листами, які нібито підписав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Міській раді особисто Олександр Панюта заперечує надсилання таких листів будь-кому, чи то аграріям, чи іншим підприємцям. Такі дії кваліфікуються як шахрайство та умисна дискредитація місцевої влади, сказав очільник громади.
Ми, якщо є потреба, контактуємо з керівниками, підприємцями в телефонному режимі або особисто. Ніяких коштів нікуди перераховувати по таким листам не треба. То чисто шахрайські дії. Тим більше рахунок вказаний картковий. Людина збирає на картку, ці рахунки одноденки, кошти отримують і перераховують на інші рахунки, щоб сховати їх. Тому всіх закликаю не робити такі дії, не перераховувати. Мною написана заява до поліції, відкрито провадження. Все це ми зробили, але все-таки давайте будемо мудрими, обережними. Є телефон контактний у всіх, завжди можна зателефонувати і уточнити ці питання.
Відбулися позачергова та чергова сесія Кагарлицької міської ради. Цьому передували засідання депутатських комісій. Цілий ряд важливих питань розглянула постійна депутатська комісія міської ради з питань соціально-економічного розвитку, яку очолює Сергій Будюк. З огляду на оголошену повітряну тривогу 16 серпня засідання проводили під про внесення необхідних змін до статутів комунальних закладів міської ради, Кагарлицький міжшкільний навчально-виробничий комбінат, дитяча школа мистецтв, про приведення установчих документів та найменувань закладів загальної середньої освіти, про створення комунального закладу дошкільної освіти Демівшинський світлячок, закладу дошкільної освіти ясля-садок Ромашка.
Розглянуто і інші питання на комісії, всього їх було 12. Підготовлені проєкти рішень будуть розглянуті на сесії міської ради 18 серпня. Перед сесією міської ради 18 серпня проводила своє засідання бюджетна комісія, яку очолює Денис Дячков. Тут також підготували проєкти рішень на затвердження депутатам. Які саме? Про це ми інформуємо в сюжеті про сесії міської ради. У рамках 25-ї сесії було розглянуто низку назрілих земельних питань і підтримано пропозиції постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, яку очолює Олександр Широкоступ. Під час 26-го сесійного засідання було внесено необхідні зміни до бюджету поточного року, зокрема додаткове фінансування на потреби освіти, медицини, культури. Проєкт рішення підготувала перед тим постійна депутатська комісія з питань бюджету. Депутати підтримали також пропозиції постійної депутатської комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку. Про це ми розповідали в попередньому сюжеті. Виокремимо деякі із рішень. Кагарлицька дитяча школа мистецтв відтепер матиме назву Кагарлицька мистецька школа, і музичну освіту матимуть змогу тут здобути не лише діти, а й дорослі. Комунальний заклад дошкільної освіти «Ясла садок Ромашка» Кагарлицької міської ради очолюватиме Людмила Поліщук, яка до того виконувала обов'язки директора. Вів засідання сесії Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Про що йшлося на прямому телефонному зв'язку жителів громади із Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою? Про це в наступному сюжеті. Першою зателефонувала кагарличанка з вулиці Черкаської, яка порушила питання про облаштування тротуару біля транзитної дороги по вулиці Миронівській, де торік виконувався капремонт. На жаль, війна перервала виконання робіт, будівельники так і не встигли навести лад на узбіччях, але міська рада надіслала відповідне звернення до обласної служби доріг, яка обслуговує трасу і щодо тротуару, і щодо виїзду з вулиці Черкаської. Пані Софія Вікторівна, працівниця магазинів в центральній частині міста, цікавилася переліком укриттів на випадок повітряної тривоги.
Олександр Панюта дав доручення попередити всіх керівників, у підпорядкуванні яких є підвальні укриття, забезпечити цілодобовий доступ до них для всіх, хто цього потребуватиме. Олександр Панюта наголосив на безумовному дотриманні правил поведінки під час оголошення повітряної тривоги, в тому числі у торгівельних точках, які на цей період мають припиняти роботу і спрямувати покупців до найближчого укриття. Був ще один анонімний дзвінок на ґрунті неприязних стосунків зі старостою одної з сіл громади. Голова порадив зібрати підписи під колективним зверненням. Якщо громада села підтримає, питання буде розглянуте публічно, але вже після перемоги. Негода стала на заваді успішному проведенню жнив у громаді. Про хід жнив на оперативному штабі 15 серпня інформувала відповідальний працівник Кагарлицької міської ради, яка опікується сільським господарством, Валентина Голованчук.
Згідно оперативних даних, аграрії нашої громади намолотили вже понад 25 тисяч тонн зерна нового врожаю. На території громади ще в ряді господарств триває збирання ранніх зернових культур, хоча більшість агроформувань завершили збір. Із запланованих 9228 гектарів зібрано 8250. Це становить 90%. Станом на сьогодні зібрано ранніх зернових та зернобобових культур на площі 6164 гектари, це 86%. Намолочено 251 тисяча тонн при урожайності 40,8. Це менше до минулого року на 5,7 центнера з гектара. В тому числі пшениці озимої зібрано на площі 5143 гектара, намолочено 22 тисячі тонн, середня урожайність склала 42,7 центнера з гектара. Ярого та озимого ячменю зібрано на площі 898 гектарів, намолочено 2808 тонн, урожайність 31,3. Зібрано горох на площі 58 гектарів 100%, урожайність 28 центнера з гектара. Ячмінь теж 100% вже. Крім того, зібрано ріпаку озимого на площі 2086 гектарів, теж ріпак весь зібрано, намолочено 7,2 тисячі тонн, урожайність 34,5 центнерів з гектара. Це менше, ніж в минулому році на 4 центнери. Найкращі урожайності по ріпаку отримали ФГ «Широкоступ» 42, ФГ «Дар» 42,05, ФГ «Лорекс» 40,32, ТОВ «Бурти Перемога» 38,8.
На початку жнив ціна за пшеницю була 4 тисячі гривень, зараз 5100, а торік була і по 8 тисяч гривень.
На ріпак ціна непогана – 475 євро за тонну. Доповнив вище сказане керівник фермерського господарства «Широкоступ» Олександр Широкоступ.
Якщо звернути увагу на збір ранніх зернових, то практично всі зібрали. Але врожай в два рази впав, ціна в два рази впала, дізель в два рази піднявся, добрива піднялося в 3-4 рази. До чого веду? Що сильно на аграрний сектор надіятися вам не треба.
Тобто сподіватися на підтримку аграріями соціальної сфери громади, такої, як це було раніше, не варто. Поки що. Як живе і працює в цих складних умовах Кагарлицька багатопрофільна лікарня? Про це далі. 17 серпня ми побували в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні, побачили там багато нового, цікавого, готуємо окрему передачу про побачене там. Тут же, як і анонс, пропонуємо вашій увазі фрагменти прямої мови директора закладу Марії Недолько. У першому мова йтиме про укриття, яке готували всі гуртом на випадок повітряних тривог.
Це нам робив все Гриценко Микола Якимович з бригадою. Ну, а кошти виділяли депутати, виділяла наша ОТГ. Звичайно, ми планували, плани були, що ми будемо купляти апаратуру. Ми трошечки закупили, отож я зараз скажу за апаратуру, але із цих коштів на капітальні ми взяли трошечки на ці ремонти. Тому що ці ремонти, дякуючи першочергові, і склалася така ситуація.
Першочергові були.
І дякую голові, дякую, він завжди підтримував, дякую депутатам, які на сесії завжди проголосували, що ці кошти ми можемо виділити на цей ремонт. Тому що, ви уявляєте, коли був такий великий зал, і оце те, що можна було зробити своїми силами, вивезти той мусор, це, але для цього були потрібні кошти. І зараз укриття, вважаю, що у нас нормальне.
Майже мільйон гривень лікарня заплатила за новий, дуже необхідний фіброгастроскоп. І про нього розповіла нам Марія Недолько.
Дивіться, якщо людина приходить до сімейного лікаря, в неї є якісь скарги. Скарги, що якісь болі в області желудка, в області епігастрія, в людини якісь є проблеми із кишечником, поноси, запори, людина втрачає вагу, людини низький гемоглобін. Сімейний лікар для обстеження повинен виписати обов'язково електронне направлення. Без електронного направлення ця процедура не проводиться.
У рубриці «Відлуння свята» інформація про те, як проходили заходи у Кагарлицькій громаді до Дня молоді 12 серпня. Про заходи до Дня молоді нам розповіла начальник відділу культури Олена Петленко. У міському центрі культури та дозвілля керівник студії образотворчого мистецтва Тетяна Дмитренко провела для дітей та молоді майстер-клас із виготовлення голубів миру. Учасники цього майстер-класу працювали в техніці оригамі, так називається, а їхні доробки передано нашим бійцям на фронт. У малому залі міського центру культури дозвілля Центральна публічна бібліотека підготувала книжкове дефіле «Книга. Молодь. Успіх». Бібліотекар Марина Волошин презентувала книги сучасних українських та закордонних авторів. 19 серпня ми відзначили Яблучний Спас Преображення Господня, одне з 12 найбільших церковних свят. Версій його походження є кілька, проте основна говорить, що Яблучний Спас прийшов на зміну до християнському святу збору яблук. До цього дня фрукти вважались незрілими, неїстівними, і лише після освячення яблука дозволялось їсти, скільки душа забажає. Свято Преображення Господнього називають ще Спасом на горі. Воно нагадує про те, що кожна людина може пережити власне преображення, зростаючи на шляху вдосконалення. Які прикмети є? Яким буде день на Яблучний Спас, такою буде осінь. Якщо день ясний, то осінь буде сухою, якщо дощовий, то мокрою. Дме сильний вітер, зиму чекати сувору, листя на деревах пожовкло, насуваються холоди, багато шпаків на деревах до холодного січня. 19 серпня у всіх храмах Кагарличчини відбулись святкові богослужіння, а о 10 годині на центральній площі міста священники Кагарлицького благочиння Православної церкви України освятили все, що принесли жителі громади у своїх кошиках. Вітаємо, друзі, вас із Яблучним Спасом і всім серцем бажаємо медового смаку щастя у вашому житті, звільнення душі від усього сумного і недоброго, що принесла нам війна. Добра вам і миру. А ще вітаємо із Днем Пасічника. Бажаємо щасливої світлої долі та багатих медозборів на радість людям.
На засіданні оперативного штабу 15 серпня начальник Кагарлицького відділення поліції Вадим Бандура інформував про події минулого тижня.
Працівники поліції зупиняють п'яного, він пропонує хабар на відео на бодікамеру, ну, реєструють. І
І працівник бере, чи як?
Ні, він не бере, він повідомляє про відповідальність за надання неправомірної вигоди, зловмисник наполягає.
Чи фіксує? Ні, йому ж треба. Йому треба ж якось його
Після цього це все фіксується на бодікамеру, повідомляється прокурор.
фіксується.
Ну і ще така подія була, це в Кагарлику був угон мопеда. Дитина залишила мопед біля зупинки, біля другої школи. Поки пішла по пальне, бо закінчилось пальне, приходить, мопеда немає. Мопед знайшли ще до того, поки звернулися в поліцію. Тобто людина викинула на Фейсбук, ми це зреагували, поїхали, знайшли мопеда, знайшли зловмисника.
Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 22 серпня, ясно буде і сонячно. Так буде протягом всього тижня. Уночі понеділок 19, вдень 28 тепла. Вівторок, 23 серпня, як було сказано, сонячно, ясно, 18-29. Середа, 24 серпня, на День Незалежності буде ясно і сонячно, 19-30 тепла. Сонячно буде у четвер, 25 серпня, 19-29. П'ятниця, 26 серпня, ясно і сонячно, 18 уночі, 30 удень. Субота, 27 серпня, також ясно і сонячно, 18 градусів уночі, 30 удень, як і напередодні. Неділя, 28 серпня, буде малохмарно, 18-31 тепла. А вам бажаємо тепла в душах, серцях, взаємовідносинах. Переможемо при любій погоді. Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо вам, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо! На все добре!